Агенти російського ГРУ могли впливати на американських дипломатів і розвідників секретною зброєю, яка викликає так званий гаванський синдром. Такого висновку дійшли автори розслідування, проведеного журналістами видання «Інсайдер», телепрограми 60 Minutes та німецького журналу «Шпігель». За цією темою слідував мій колега Олексій Коваленко, який також мав нагоду поговорити з одним із авторів розслідування і редактором «Інсайдера». Олексію, вітаю.
Вітаю.
Можеш розказати, до яких, власне, висновків дійшло розслідування, як агенти російського ГРУ можуть бути пов'язані з цим?
Так, як ви правильно зазначили, журналісти The Insider, видання CBS News, програми «60 хвилин», а також німецьке видання Der Spiegel, вони провели журналістське розслідування, яке визначило, що агенти російського ГРУ можуть бути причетними до так званого гаванського синдрому. Але все по черзі, що ж таке гаванський синдром? Як ми пам'ятаємо, ця ситуація спостерігалася з 2016 року, і гаванський синдром – це набір неврологічних проблем зі здоров'ям, які проявляються як мігрень, які проявляються як проблеми з координацією, розлади зі слухом тощо. І вони можуть бути пов'язані з зовнішніми факторами, такими як звукові хвилі, електромагнітні імпульси. І, власне, він називається гаванським, бо перші люди, які постраждали від цих симптомів, постраждали від цього синдрому, це були працівники американського посольства у Гавані, столиці Куби. І перші люди, які, власне, постраждали, це були представники Центрального розвідуправління США, ЦРУ, які працювали у посольстві США на Гавані під прикриттям. І, власне, згодом цей гаванський синдром, цей набір симптомів, він спостерігався в багатьох робітників дипломатичних представництв США та Канади в різних містах, в різних посольствах, в різних дипслужбах. І згодом він набув назву гаванського синдрому. І, власне, подібні випадки спостерігались не тільки на Гавані, як вже відзначив, а й в Гуанчжоу, у Москві, у Лондоні, у Берліні та у Тбілісі. І от, власне, на випадку у Тбілісі зосереджують увагу журналісти-розслідувачі. Це один із найголовніших прикладів у цьому розслідуванні, який може дійсно пов'язати агентів російського ГРУ із цим гаванським синдромом. І йдеться про те, про дружину представника дипломатичної служби США у Тбілісі, яка знаходилась у Грузії з 2020 року, і 7 жовтня 2021 року вона відчула звукову хвилю, яка начебто проходила крізь її мозок. В неї почалась сильний головний біль, почалась мігрень, і, до речі, деякі із цих симптомів у неї досі зберігаються, ці проблеми зі здоров'ям, тобто вони не були такими короткостроковими. І в цей момент вона побачила, що біля її будинку, біля місця, де вона знаходилась, була людина, яку вона раніше не бачила в цьому районі.
І згодом вона впізнала в цій людині сина командира частини 29155 Генерального розвідуправління Росії. Також журналісти відзначають, що саме в цей момент у Грузії знаходились у відрядженні агенти ГРУ Росії. І цей момент вони спостерігали також в інших місцях, де було встановлено жертв гаванського синдрому. У мене була нагода поговорити із одним із співавторів видання, який от саме наводить ці аргументи, що в багатьох випадках вони бачили ці випадки, коли у відрядженні знаходилися агенти ГРУ, і також ці випадки корелювались у часі із тим, що хтось страждав від гаванського синдрому. Пропоную послухати цитату Майкла Вайса, який говорить на цю тему.
So look, we don't have the smoking gun, as it were. We don't have evidence or photos of a device that was literally fired at someone, causing them to experience anomalous health incidents.
Дивіться, у нас немає речових доказів. У нас немає доказів або фотографій пристрою, з якого буквально у когось стріляли, що призвело б до аномальних інцидентів зі здоров'ям.
But as I say, we are painting a picture showing that A, the Russians have been looking into this technology, have been experimenting with it, certainly on animals and most likely on human beings as well.
Але ми малюємо картину, яка показує, що а. Росіяни справді вивчали цю технологію, експериментували з нею на тваринах і, швидше за все, також на людях.
B, members of an assassination and sabotage squad.
І б. Учасники загону для вбивств і диверсій.
So these guys don't do pure espionage.
Ці хлопці не займаються лише шпигунством.
If they're somewhere, they're not there to just snoop and collect data.
Якщо вони десь присутні, то не для того, щоб просто стежити та збирати дані.
They're there to conduct, as I said, a military or kinetic operation.
Вони там, щоб провести військову або кінетичну операцію.
Were in the same places at the same time when two victims succumbed to Afghanistan.
Вони були у тих самих місцях, у той самий час, коли у кількох жертв трапилися ці інциденти.
So I can tell you already the feedback in the last 48 hours has
Так, і насправді, як ми почули, ці моменти корелювалися у часі. Крім того, журналісти мали доступ до російських розслідувань, до російських наукових проєктів, і вони побачили, що росіяни, російські науковці тривалий час вивчали ці моменти, вивчали те, як електромагнітні хвилі, електромагнітні імпульси можуть впливати на мозок людини і можуть спричинати оцей синдром Мінору, дуже рідке захворювання, яке переважно вроджене захворювання, яке має схожі симптоми із тим, які були у жертв гаванського синдрому.
Як на нову інформацію відреагували у Білому домі та Державному департаменті? І що про ймовірність використання звукового озброєння говорять експерти?
Так, от, власне, ми почули позиції Білого дому та Держдепартаменту, які у брифінгах, що були після публікації цього розслідування, говорили посилались на результати розслідування, яке проводилось в американському уряді багатьма установами американського уряду, і результати цього розслідування були опубліковані у 2023 році. Це розслідування проводив Офіс директора національної розвідки, і цим розслідуванням уряду було встановлено, що дуже малоймовірно, що це якась третя сторона, яка спричинила цей гаванський синдром.
І також дуже малоймовірно, і вони виключили цей момент, що це могла бути Росія. Тим не менш, як ми бачимо, багато із цих людей, хто постраждали від гаванського синдрому, вони були вимушені залишити дипломатичну службу або залишити спеціальну службу на роботу уряду США. А також, звичайно, що це спричинило в декого небажання працювати за напрямком Росії. І ми бачили деякі позови постраждалих від цього гаванського синдрому. І пам'ятаємо, що у 2021 році президент США Джо Байден підписав так званий закон про Гавану, завдяки якому було виплачені компенсації постраждалим від гаванського синдрому у розмірі від 100 до 200 тисяч доларів. Але знову ж таки, станом на сьогодні Білий дім та Державний департамент посилаються саме на дані цього розслідування Офісу директора національної розвідки від 2023 року. Ми також бачимо реакцію у науковій спільноті, і нам вдалося поговорити із одним із тих людей, хто працював над цим розслідуванням для уряду, займався безпосередньо цим розслідуванням, а також консультував розслідування журналістів. Це професор Стенфордського університету, і він зауважує у своїх коментарях «Голосу Америки» те, що неможливо все ж таки виключати цей момент, що це могла бути якась зовнішня сторона, якась зовнішня країна, яка могла мати доступ до подібної зброї, що могла спричинити ці електромагнітні імпульси, що зрештою спричинили цей розлад у людей, знаний як гаванський синдром. Пропоную послухати його коментар.
And in a study that I helped to co-chair
У дослідженні, в якому я брав участь в інтересах розвідувальної спільноти США, ми виявили, що існують приховані форми пристроїв, які можуть виробляти імпульсну мікрохвильову енергію, про яку ми говоримо.
on behalf of the U.S. intelligence, we found that there are concealed forms of devices that could produce this kind of pulse microwave energy that we're talking about.
Водночас ми не можемо коментувати, хто б міг це зробити. Але я скажу, що обидва дослідження дуже чітко визнали, що принаймні 50 років Росія, а до цього Радянський Союз, виявляли дуже-дуже сильний інтерес саме до цього конкретного явища.
And question about who might have done it, can't comment upon, but I will say that both studies were very clear in recognizing that for at least there wasn't any smoking gun, but there was a lot of circumstantial evidence that would lead you to believe that
Їх надзвичайно зацікавив вплив мікрохвильової енергії на людину, більш ніж будь-яку іншу країну, яку ми бачили. Немає достеменних доказів, але присутні непрямі докази, які наводять вас на думку, що не можна ігнорувати можливість, що люди, які б хотіли спричинити подібні наслідки, могли б це зробити, і того, що вони мали засоби для цього.
you can't ignore the possibility that people who intend to cause these effects did so, and that they have the means.
Просто не можна виключати такої можливості.
You simply can't deny that possibility.
А також у журналістському розслідуванні йдеться про ті факти, що Сергій Чепур – це постать у Росії, це науковець у Росії, який займався саме цими можливостями впливу на мозок людини електромагнітних хвиль. І, власне, він робив дослідження, писав наукові статті на цю тему, як оці електромагнітні хвилі можуть вплинути на розвинення у людини цього симптому мінору. І, як думають журналісти-розслідувачі, насправді, скоріш за все, в Росії проводились подібні дослідження і на тваринах, і, можливо, навіть на людях. І також важливий момент, що цей науковець російський Сергій Чепур, він працює у військово-медичній академії імені Кірова, що багато хто пов'язує з агентами російського ГРУ, бо він безпосередньо працює із лікарями російського ГРУ та є довготривалим радником керівника цього відділу 29155 російського ГРУ. Саме цей відділ, як ми пам'ятаємо, багато хто пов'язує із можливими атаками російських спецагентів, які спричинили гаванський синдром.
І ще одне питання. Чи існує пояснення у відмінності результатів висновків розвідувального співтовариства США у 2023 році з результатами журналістського розслідування?
Так, і ми говорили вже про результати розслідування Офісу директора національної розвідки. Тут важливий момент, треба зазначити, що оце розслідування, результати якого були опубліковані у 2023 році, воно не є заключним. Тобто там в результаті цього розслідування не йдеться про те, що це 100% інформація, 100% відомо, що жодна інша сторона не вплинула. Але, тим не менш, все ж таки в цьому розслідуванні на той момент виключалось, що це могла бути Росія. Тим не менш, в Офісі директора національної розвідки зауважували, що залежно від того, чи з'являться нові факти, це розслідування може продовжуватись. І на цьому цікавому моменті також зауважують увагу журналісти The Insider, і, зокрема, головний редактор The Insider, з яким ми могли поговорити, те, що якщо Сполучені Штати визнають, що це могла бути Росія, то відповідно наслідки мають бути більшими, ніж просто виплата компенсації від 100 до 200 тисяч доларів жертвам цього гаванського синдрому. І про те, наскільки це розслідування, наскільки потенційне майбутнє розслідування може вплинути на розвідувальну спільноту та який вплив взагалі це може спричинити в США, можемо послухати від головного редактора The Insider та співавтора цього розслідування.
We were told at one point that there's not a single Officer in the director of operations, these are the guys, the field officers who go out into different parts of the world and embed in embassies under diplomatic cover agents and assets and so on.
Нам розповіли, що у відділі таємних операцій немає жодного службовця, а це ті польові агенти, які у різних частинах світу під дипломатичним прикриттям вербують агентів, активів і так далі. Так от, у цьому відділі немає жодної людини, яка б не знала когось, хто постраждав від гаванського синдрому або хто сам не був ним уражений.
There's not a single person in the EO who doesn't know somebody who's been affected by Havana himself or herself has been affected by it.
Іншими словами, всі знають, що ця річ справжня.
So in other words, everyone knows this thing is real.
Та все ж на верхівці, в аналітичній групі, яка досліджувала гаванський синдром, і в інституційній пресі, здається, існує певне небажання або опір цій оцінці.
And yet, at the very top, certainly within the analytics group that was looking into Havana syndrome and the institutional press, there seems to be some reluctance.
Як ми побачили з цього розслідування, також із заяв Майкла Вайса немає якоїсь 100% інформації, немає 100% доказів, які пов'язали гаванський синдром саме із російським ГРУ. Але є багато дуже опосередкованих доказів, так як от присутність російських агентів ГРУ на місці саме у ці дні і у цей час, коли відбувалися ці випадки гаванського синдрому. Також той момент, що Росія тривалий час, російські науковці тривалий час вивчали можливості впливу електромагнітних хвиль на мозок людини, що спричиняє синдром Мінору, який зрештою називається гаванським синдромом. І оці от опосередковані факти дали можливість журналістам зробити оцей висновок, що агенти ГРУ, можливо, були причетні до випадків гаванського синдрому.
Олексію, дякую тобі дуже за інформацію і що долучився до нашого ефіру. Олексій Коваленко, кореспондент Української служби «Голосу Америки», був з нами на зв'язку.